Сьогодні особливий. Він буває лише раз. Нині всі радіють. Ви йдете у перший клас. Звичайно, дитячі роки не закінчуються, але такими безтурботними, як були вони в садочку, навряд чи залишаться. А ось погляньте, що у мене є. Є декілька таємничих коробочок. У цій коробочці захована фотографія мого найулюбленого, найулюбленішого вихованця. Цікаво поглянути, хто там? Цікаво? Всі подивилися? Знаєте, що тут зберігається? Ні, не знаєте? Сюди ми зібрали усі ваші шкідливі звички. Усі-усі. Усі ваші не хочу, усі ваші не буду. Вашу лінь, вередливість і шкідливість. Дуже довго чш, ми позбувалися поганих звичок. Зібрали їх, а після свята викинемо їх на смітник. Так? Викинемо? Викинемо.
На смітник не можна. А куди ви все такі гарні зібралися? Я не зрозумів. Ми не хлоп'ятко. Я велике шкоденятко. Я сьогодні розбив вазу, з'їв цукерки всі відразу. Я дівчат за коси смикав, потім голосно гигикав. Я стілець намазав клеєм, потім кота за хвіст приклеїв. Ось скільки справ я сьогодні встиг зробити. А? Ха-ха!
Що це ти? Це ти не справи робив, а шкоду робив.
Шкоду?
Ой-ой-ой. Ми довго позбувалися цих шкідливих звичок. Хотіли їх викинути на смітник, а ти навчаєш дітей поганому.
Поганому? Хто сказав, що це погано? Ви уявляєте, що з ними взагалі буде, коли вони підуть до школи? Хочете побачити, що з вами буде? Я вам зараз покажу. Я зараз намалюю. Щоб бачити, на що ви здібні, великі очі вам потрібні. Щоб добре вчительку вам слухать, потрібні вам великі вуха. Ха-ха-ха. Граніт науки гризти важко, тож великі зуби в першоклашки.
А щоб допитливими стати, великий ніс вам треба мати. О! Ось що з вами буде, як ви підете до школи. Хочете такими бути?
Від знань вуха не ростуть, очі чи ніс. Від, від знань діти стають розумнішими. Давайте перевіримо, так? Перевіримо.
Перевіримо.
Восени підемо? Друзів ми собі знайдемо. На уроках спати будемо. А і читати, і писати. І щоденник будемо брати.
Що це таке взагалі щоденник?
І всі двійки заробляти. Будемо іграшками гратися. І старанно всі навчатись. У рюкзак візьму я книжку. І ведмедика та мишку. І альбом, щоб малювати. І ще зошит, щоб писати. Кошенятко принесу. І пістолет я покладу. І ще лінійку та ручку. І малу собачку жучку. Фарби, пензлик, пластилін. І навчатися не лінь. Не лінь?
Якісь вони у вас слухняні, ці діти. Все вони знають у вас. Та їм не можна до школи. Вони ж там слухатися будуть, навчатися. Перевіримо, хлопчики сюди підходять до столу, дівчата туди до столу.
Дівчатка,
І на один, два, три почнемо збирати.
приготувалися.
Два, три, поїхали! Ну добре, залишаємо слово. Так, дивимося, що тут наскладали. Кольоровий папір треба, альбом треба, розмальовку треба. Улюблене, груша й банани. Бананову шкурку туди, під ноги комусь кинули, хтось іде і впав. А куди бананову шкурку кидаємо? У смітник, правильно, добре, ви списувати будете, так? Ага. Це... О! Правильна відповідь, щоб телефонувати додому, телефон потрібен, так? І щоб на уроках грати ним. Ну добре, нехай телефон буде у нас, бутерброд взяли також їсти, хлопці також молодці, сідайте на місце. Я їх заберу з собою і буду вам в школі підкидувати, так? Забираю з собою! Забираю з собою!
А ну вставай! Вставай! Ну що ж це таке? Вставай!
Не хочу!
Вставай!
Не буду!
Вставай!
Від сьогодні я не послух вереда. Не чіпайте!
Сідайте на свої місця. Сідайте на свої місця. А ну, а ну ж послухаємо шкоденятко.
Ліньки мені все робити. Від сьогодні я не послух, вереда. Ось так і знай.
Угу, угу. Якесь незрозуміле явище. Я, здається, зрозуміла. Він заразився шкідливими звичками. Звички наші розсипалися, а він заразився з ними. Так? Розлетілися всі ж звички. Так що ж це буде, дітки?
Це ж ваші дітки можуть заразитися цими звичками. Що ж робити? Інфекція швидко поширюється серед людей. Можуть з'явитися нові випадки. Треба кликати на допомогу. Давайте покличемо разом допомогу. Покличемо? Давайте разом.
Хто до вас прийде?
Допомога! Допомога!
Так, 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 так.
Так, що я тут бачу?
Привіт. Так, вихід бачу я один. Оголосити карантин. Комп'ютер зовсім не вмикати. Солодощів не купувати. Мультфільми теж заборонити. Без іграшок весь час сидіти. Ну що, готові на карантин, діти?
Ні, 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 ми вже всі здорові і до школи йти готові.
Ну, добре тоді.
Які ефективні заходи, дякуємо. Будемо сподіватися, що шкідливі звички в школі, в шкільному житті будуть стійкими. Так, дітки?
Ну, сподіваюсь, якщо щось, кличте.
Так. Будуть стійкими до вірусів і неслухняні. Все, ми швидко позбулися наших шкідливих звичок.
Всі поскладували ж звички. Ну що, їх на смітник тоді? Тільки під ваші оплески. Goodbye, погані звички, до побачення. Я більше не буду шкодиряти. Я навіть сам захотів піти до школи. А за те, що ви мене добрим зробили, і з вами хочу пограти я в ігри. А ви зі мною? Тоді
У качапи чотири лапи, чотири лапи, у качапи, і в качапа, коли качапа, прикольний танець показав. Права рука. У качапи чотири лапи, чотири лапи, у качапи, і в качапа, коли качапа, прикольний танець показав. Права рука, ліва рука. У качапи чотири лапи, чотири лапи, у качапи, і в качапа, коли качапа, прикольний танець показав. Права рука, ліва рука, права нога. У качапи чотири лапи, чотири лапи, у качапи, і в качапа, коли качапа, прикольний танець показав. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. У качапи чотири лапи, чотири лапи, у качапи, і в качапа, коли качапа, прикольний танець показав. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога, праве плече. У качапи чотири лапи, чотири лапи, у качапи, і в качапа, коли качапа, прикольний танець показав. Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога, праве плече, ліве плече. У качапи чотири лапи, чотири лапи показав.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати.
Раз, два, три, разом! Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Ми йдемо у перший клас. Стоп! Парами стали, закрили очі. Парами, парами швиденько. Закрили очі! Очі закрили. Ніхто не піддивляється. Очі закрили. Закрили всі очі, ніхто не піддивляється. Відкриваємо очі. Кого? Кого вкрав тунель? Кого вкрав тунель? Дивіться один на одного. Ні, підглядувати не можна. Руслана? А ото хто? Оце не Руслан хіба? А якого кольору рубашка? Ну тоді відпускаємо оплески. Кого вкрав тунель? Кого? Заріна, а ото хто? Це хто? Нікіту, а ото хто? Тетяну Васильівну? А ви хочете, щоб я її відпустила? Тоді вам потрібно назвати... Ні-ні-ні, не лізь. Потрібно назвати, яка вона, якісь гарні слова про неї сказати, щоб тунель її відпустив. Я... Яка вона? Красива, ну зараз перевірю, глянь сюди. Красива. Яка ще? Добра, красива, а ще яка? В білому платі вона так, а ще яка вона? Вона розумна? Добра, розумна, красива. Ну таку гріх тримати в тунелі. Випускаємо оплески.
Дорогі наші дітки, я сьогодні вас вітаю зі святом. Ви сьогодні закінчуєте вже наш садочок, ходить до садочка і будете вже йти у школу. Я вас вітаю і бажаю вам, щоб ви не хворіли, щоб вам у школі було весело, як сьогодні. Весело було все? Так, так же ж цікаво, як у садочку. А цікаво в садочку вам було? От вам і в школі, щоб було так же ж цікаво, як і в садочку. І щоб ви знайшли нових друзів, і щоб ви кожен день ходили в школу з радістю. Домовилися? І віддаю я Тетяні Васильівні ключик, щоб вона вам відкрила останню скриньку.
Що ж там?
Ви готові?
Да! Один, два, три! Місцях, на місцях, на місцях.
Ні, сядь, будь ласка. А що це у нас тут? Подарунки! По- Подарунки! Всі прочитали! Нагороджується Барієва Аміна.
Оплески посвітимо оплески гучніше.
Барієва Даріна.
Оплески!
Випускниці нагороджується Кузьм- Кузьмич Мілена.
Юху! Оплески, оплески, діти!
Музенко Єва.
Уху!
Шлецька Еліна.
Уху! Оплески, діти, плескаємо!
Савченко Каріна. Коваль Слава.
Уху!
Кравець Богдан.
Уху! Діти, ставте подарунки на місця і плескайте всі, хто ще не отримав. Посідали, посідали, посідали.
Твердов Назар.
Уху!
Гузенко Роман.
Уху! Тихо, діти, на
Голік Дмитро.
Уху! Супер! Уху!
Косин Віктор.
Уху!
Шевченко Денис.
Уху! Я звезда.
Тимофій.
Уху!
Прощавай, наш садочок дитячий, перед нами широкі світи.